Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ось зараз, так би мовити, скандал стосовно міністра культури, так званої культури. Ну, там є такий цікавий персонаж, так, пан Ткаченко. І от він нібито подав у відставку, не знаю, там прийняли чи не прийняли цю відставку, тому що він, видно ж, незамінний такий чоловік <laughs> у цьому сенсі. Ну, а сутність то самого скандалу полягає в грошах. У тому, що в нас іде війна. Так. У нас не вистачає снарядів на фронті, не вистачає, так би мовити, безпілотних апаратів літальних. У нас не вистачає того, другого, третього. Я вже не кажу про там яйця по 17 гривень за штуку, чи за літр, чи за квадратний метр, чи кілометр. Але оці прожекти, які запропонував пан Ткаченко, так, під час війни, так це ж взагалі ганьба повна. Це говорить про те, що або людина нічого в культурі під час війни і воєнного стану не розуміє і займає не своє місце, або це, ну, корупція, намагання якось відмити ці гроші, там, десятки і сотні мільйонів гривень, які виділяються на от ці всі прожекти під час війни. Але ми звернули увагу тільки на культуру. А давайте ми звернемо з вами увагу на освіту. Так. Ви що думаєте, у Міністерстві освіти то твориться не те саме? От суспільство підняло, так би мовити, свій голос проти оцих всіх прожектів. А які прожекти? Ми ж не звертаємо увагу на те чомусь, наше суспільство, громадськість, які прожекти крутять у Міністерстві освіти. Ну, подивіться, в нас же є відповідні контролюючі органи. Хай вони підуть до школи, до бібліотек, кажучи, науково-шкільних, і подивляться. Десь сотні мільйонів гривень використовуються для того, щоб нібито видати нові підручники. Так, нові підручники. А в них нова, тільки обкладинка.
Так. А гроші ці виділяють нібито на написання, на підготовку, на рецензії, там, на рецензування і все останнє, на видання. А вони, ну, може, один параграф, ну, може, два параграфи, там, математика, фізика, хімія, ці всі улюблені основні предмети нашого нового міністра. Що там робиться? Люди добрі. Куди там гроші? Та Міністерство культури — це ще, ну, меншевичук в порівнянні з більшовиками, які там <laughs> виділяють гроші на фактично ніщо, тобто на обкладинку йдуть сотні мільйонів. Так. А іноді й обкладинки не міняють підручника. І вважається, що це новий підручник, тому що він виданий, наприклад, у 2022 році, чи виданий у 2023 році. А чому ніхто у міністерстві та не подивиться, а чим відрізняються ці один підручник від іншого? Чим вони відрізняються? Чи вони нічим не відрізняються? Так, а тоді ж навіщо ті гроші? І хто ті гроші забрав? Так. Чи їх відмили просто? Сотні мільйонів гривень на видання підручників, шановні друзі. Так що оте, що питання піднято стосовно Міністерства культури, то воно в набагато більшій мірі стосується Міністерства освіти. Там же купа неляканих, ну, тих людей неляканих, які так, повинні відповідні контролюючі органи тримати їх за одне місце, так би мовити, але ж, ну, не тримають. Ну, батьки теж чомусь мовчать. Ну, вони ж бачать, що їм упорюють їхнім дітям, так, ніби нові підручники. Ну, я розумію, чому це відбувається. Ну, батьки там у сьомому класі один підручник, а вже в восьмому інший. Так, вони, а тим знову ж таки, отак іде одне за одним, і батьки не розуміють про те, що їхнім дітям не новий підручник дали, а старий підручник, на друкування яких виділені сотні мільйонів гривень. Ну, давайте, хай ця общественность, <laughs> якщо вона у нас є в Україні, у нас же є нібито громадянське суспільство, про що ми на кожному кроці кричимо і кричали, хай вони подивляться, що там робиться в Міністерстві освіти.
а не тільки в Міністерстві культури. І подивимося, може, там більше витрачається на ніщо, на ці всі прожекти. Коли, ну, я проходжу повз школу в Києві, так, а там пофарбованому фарбують <laughs> знову фасад школи. Так. Коли минулий рік фарбували, а в цьому році знову виділили на фарбування того самого, що може ще 5-10 років стоять чудово. Запитання: навіщо? Так, я вже не кажу про те, що на деяких дорогах, там, де прекрасний асфальт поклали 2 роки тому, починають знову класти заново. Що це таке? Ну там НАБУ і всі інші бу-бу, бу-бу, бу-бу. Вони здатні розібратися з оцією простою механікою. Ну, я як економіст-географ, то я ж мишлю в глобальному масштабі, ну як Чапаєв Василь Іванович, таке, понімаєш, от, ну, я старий совок. Ну, от що воно за біда? Це ви знаєте, друзі, як воно все так виходить. От мене так, от сьогодні зайшов в один гіпермаркет, а там кінця краю нема, сотні видів ковбас, м'яса і таке, і баранина, і навіть страусятина, і так далі, і тому подібне, чаю, ну, сотні видів, кави сотні видів, все останнє. А мені так захотілося Радянського Союзу, як старому совку. Як же мені захотілося та того ж Радянського Союзу, коли заходиш ти в крамницю, там величезна черга, а не підвезли ще. Не підвезли. Не підвезли, ні масла не підвезли, ні щось і чогось іншого. М'ясо я вже взагалі не згадую. Це, знаєте, такий радянський анекдот є. <laughs> Значить, зустрілися капіталізм, соціалізм і комунізм. Так, ідуть вулицею, дивиться, черга така величезна. Ну, приїхали в гості вони до соціалізму, така величезна черга. Соціалізм і каже: "Черга за яйцями. Давайте станемо всі втрьох, ну і більше по десятку яєць в одні руки не дають, візьмемо 30 яєць". Так. А капіталіст питає: "А що таке черга?" А комуніст питає: "А що таке яйця?" <laughs> Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над цим злом Московії, брехні, агресії, продажності і все таке інше.